Останній тиждень відзначився кількома достатньо важливими подіями. Звичайно, що подія номер один – ухвалення в першому читанні законопроекту про статус регіональних мов, який викликав велике збурення в сесійній залі і збурення в суспільстві. Попри достатньо великий негатив, з яким вийшла опозиція, слід визнати, що законопроект в цілому не містить норм, які би дискримінували або ставили під сумнів статус української мови як єдиної державної. Розширення прав мов національних меншин може навпаки дозволити зняти багато негативу. І в підсумку опозиціонери вхопилися за це питання через те, що дискутувати про питання, скажімо так, економічного, там, скажімо, зростання або іншого їм набагато складніше. І гуманітарну тему дискутувати для них простіше, тому що якихось інших аргументацій ми у них не бачили. Друга подія тижня – це, безперечно, старт чемпіонату Європи з футболу в Україні і Польщі. Україна підійшла до цього чемпіонату в стані готовності. Звичайно, що є проблеми, які стосуються розміщення закордонних фанатів, є проблеми, пов'язані взагалі з інфраструктурою, але навіть президент УЄФА Мішель Платіні визнав, що чемпіонат Євро в Україні дозволив нашій країні зробити крок на тридцять років уперед. Подія номер три. Рішення мера Києва Леоніда Черновецького подати в добровільну відставку, яке створило колізію навколо призначення тепер уже дострокових виборів у Києві. Протягом п'ятдесяти днів Верховна Рада має визначитися, чи проводити ці вибори цього літа або ні, але найбільш вирогідна дата, яка вже пролунала з вуст керівника фракції партії регіонів Олександра Єфремова, це весна дві тисячі тринадцятого року разом з виборами Київради.
Основний інформаційний акцент був зроблений на е, законі про е, мовну політику, і, по суті, е, вся гра зводилася довкола е, цього закону. Е, Інша подія, найважливіша, це, звичайно, завершення тижня, початок е, чемпіонату Європи з футболу. І це, е, мені здається, більш радісна подія, ніж прийняття закону про е, мови. Насправді, в політичному житті цей тиждень був таким переломним. Він фактично через прийняття закону про мови сформував такі крайні позиції, які можуть загрожують розривом країни на е, два табори, і ці табори не будуть рівнозначними, якби соціологи не підтягували цифри. Це абсолютно різні табори. Це табори тих, хто бачить Україну в Європі, і табір тих, хто бачить Україну в якомусь квазірадянському Союзі. Тому оцей поділ, цей водорозділ, по суті, сформував всю виборчу технологію. І е, якщо е, далі, особливо партія регіонів, буде акцентувати на цьому законі, то вона, по суті, заганяє себе в те гетто, з якого вона вийшла колись, е, в кілька, ну, південь-схід України. Е, ще крім цих подій, мені здається, е, варто було б звернути увагу на зміну такої різкої критики України і української політики, приглушення теми Тимошенко в міжнародному контексті. І мені здається, що частина європейських політиків дещо стомилася від, від, від сюжету з Тимошенко, і це видно якраз напередодні відкриття євро.